Хто знає, хто це був, які там дрони, чи то дрони взагалі. А зараз просто оця бавовна стається чи не щодня, це вже, в принципі, як звичайна річ. Тож, що е, змінюють е, далі ці е, вибухи? Власне, хоча б, можливо, в головах тих людей, які знаходяться поряд.
Не тільки в головах людей. Давайте з вами проаналізуємо ті вибухи, які відбувалися не тільки в Криму, але й відповідно на інших окупованих територіях, зокрема Луганська область. Минулий тиждень був багатий на бавовну. Вона розквітнула фактично на всіх окупованих територіях. Так, наприклад, безпілотними літальними апаратами в Луга... на окупованих територіях Луганської області була знищена Ровеньківська нафтобаза. Які наслідки? Ми не побачили повідомлення Генштабу Зе Се У наступу окупантів на Лиманському і Куп'янських напрямках, тобто територіях Луганської області, тимчасово контрольованих окупантами. Мовиться про те, що були знищені стратегічні запаси паливно-мастильних матеріалів, і це унеможливило подальшу активізацію е, безпосередньо російського наступу, як на Лиманському напрямку, це район Кремінної, так і відповідно Куп'янський, це Сватова і частина Харківської області. Оце показово. Тобто безпілотники, бавовна розквітнула вчасно, в, до, в конкретно взятому місці. Тепер щодо бавовни, яка розквітнула в Севастополі. Як ви слушно зауважили, нас там нет. Але менше з тим, давайте говорити про те, що з двадцяти резервуарів було знищено за різними оцінками від чотирьох до десяти. Наскільки успішний це удар? Ну, доволі успішний. Ми з вами бачили це феєричне відео як, е, того чорного диму, який піднявся над Севастополем. Причому тут удар має навіть і не тільки військове, скільки політичне і інформаційне навантаження чи то забарвлення. Пояснюю, Крим стягнуто колосальні сили, в першу чергу системи П П О. Це не тільки С триста, але й відповідні новітні С чотириста, Панцир один С та інший металобрухт, якому немає аналогів. Ну, дійсно, ми побачили, що аналогів немає, що невідомі безпілотники можуть без перешкод атакувати нафтобазу. До речі, тут досить цікавий момент. Відстань цієї нафтобази до аеродрому не більше двох кілометрів. І я не буду здивований, що якщо наступного разу, власне, бавовна завітає не тільки відповідно, скажімо, на територію цієї нафтобази, бо вже, ну, курс прокладено, як то кажуть, але відповідно буде завдано удар по інших військових об'єктах е, в бухті Казачі.
А от від цього попереднього удару по нафтобазі, е, власне, е, невідомими Б П Л А, якщо це були Б П Л А, як зазначають, ми ж не можемо вірити пропагандистським ЗМІ, взагалі відштовхуватися від цієї інформації.
Е, тут так,
Бавовна сталася, то і сталася, але масштаби її дійсно вражали. Ті фотозвіти, які самі ж пропагандисти виставляли, це неймовірних масштабів була пожежа, і дуже дивно, що там, за їх інформацією, ніхто не загинув. Площа цієї пожежі була неймовірно великою.
тисяч.
І до цього, до якого результату це може призвести?
Так.
До хоча б, наприклад, дефіциту пального, щоб не було чим заправляти свою техніку. От один із варіантів.
А давайте говорити про те, що ну, відповідь на це питання дали дурнуваті заяви місцевих гауляйтерів, зокрема Развожаєва, який заявив про те, що цивільної інфраструктури це не торкнулося. Ну, якщо цивільної не торкнулося, то відповідно, враховуючи відстань до військових об'єктів, ми з вами можемо припустити, що це мало наслідки, в першу чергу, до, для Чорноморського флоту країни-окупанта і, відповідно, тих авіаз'єднань, які розташовані на аеродромі. Тому от коли виходять на загал гауляйтери і говорять з розумними е, розумним виглядом, ну, несуть ахінею, в цій ахінеї є зерно правди. Тобто можемо говорити, що наслідки саме для військової інфраструктури країни-окупанта досить значні. А враховуючи те, що Кримський міст, він не функціонує в тому обсязі, який би давав можливість пропускати всю необхідну для військової інфраструктури кількість паливно-мастильних матеріалів, Б К та всього іншого, то можемо припустити, що ці наслідки будуть мати в першу чергу для окупаційної армії досить чутливий характер.
Пане Дмитре, а от чи можуть такі подібні атаки, власне, спровокувати ворога переміщувати протиповітряну оборону, там, системи П П О із фронту, там, для прикриття тилу все більше і більше?
Ну так ми з вами бачимо, що незважаючи на багатоешелоновану систему П П О в Криму, я вже я казав, там одна з найбільш ешелонованих систем П П О, вони не здатні протистояти зовнішнім викликам. Про що говорити, якщо, наприклад, Російська Федерація не здатна навіть прикрити об'єкти, які належать до ядерної тріади, зокрема аеродром в місті Енгельс Саратівської області, де раз по разу злітають ті сумнозвісні Ту дев'яносто п'ять М С, до речі, вчора так само, і які несуть стратегічні боєзаряди. Це складова ядерної тріади. А ви пам'ятаєте, коли туди завітала бавовна у вигляді невідомого безпілотника «Стриж», молодший вік якому тридцять п'ять років. Тобто тридцять п'ять років вони не здатні навіть протидіяти цим. І йдеться про прикриття стратегічного військового об'єкту. А уявіть собі, не дай Боже, туди завітає український безпілотник, про який говорив секретар ер ен бе о, е, мовиться про новітню розробку Укроборонпрому з дальністю ураження до тисячі кілометрів.
Ми можемо тільки уявити наслідки. І не випадково, ви знаєте, після появи інформації, що раз по разу окупанти знаходять в Московській області невідомі безпілотники, пам'ятаєте, був скасований захід масовий за участі Путіна в Лужниках. Оце показово.
Угу.
Це, це вже не, не просто страх, це недовіра до систем Пе Пе О, які прикривають столицю країни-окупанта. Тобто диктатор прекрасно розуміє, що, не дай Боже, під час публічного заходу прилетить. І він розуміє, що системи Пе Пе О не спрацюють.
Угу. І тим паче, тим паче, ми ж е, пригадуємо, як по всіх пропагандистських ЗМІ розлетілася новина, що е, один український бізнесмен запропонував таку ініціативу, хто зможе зробити такий дрон і е, спустити його на Червону площу дев'ятого травня, той отримує там е, велику нагороду, мільйони гривень. І це деяку посіяло так паніку у спільноті ворога. Які можуть бути від них реакції на е, цю історію з дроном, який може опуститися на Червону площу і опуститися, можливо, не сам дрон може, можливо, щось з дрону там опуститься, можливо, бавовнятко якесь там відбудеться. Чи готуватимуться вони до такого розвитку подій?
Та вони вже готуються. Давайте говорити, що за повідомленням російських ЗМІ Червона площа закрита. Вона закрита фактично на два тижні.
Так.
Оце показник. Відповідно, що вони прекрасно розуміють, що український Матіас Руст може не тільки посадити безпілотник, чи то легкий, а, легкомоторний літак, але й відповідно передати вітання російським окупантам. Причому на момент проведення військового параду. Мовиться про те, що, враховуючи поінформованість української сторони, я не виключаю, що ціллю стануть саме місця накопичення важкої бронетехніки. Давайте згадаємо приклад Білгорода, коли знов система Пе Пе О, якій нет аналогів, «Панцир один С» розрекламована, замість невідомого безпілотника влучила в житловий будинок. А де гарантії, якщо якийсь невідомий безпілотник не буде дев'ятого травня баражувати над Червоною площею, вони не влуплять по мавзолею, де буде знаходитися російський диктатор.
Так.
І російський диктатор це прекрасно розуміє. Що ви вибачте, якщо раз по разу... Ви пам'ятаєте випадок в Єйську, коли Су тридцять чотири, новітня техніка, замість того, щоб піти в небо, увійшов в житловий будинок? Про що це свідчить? Причому літак вийшов з капремонту. Як вийшов, так і зайшов. А уявіть, знов таки, ця авіанесуча група могла би спланувати вже не український безпілотник, а саме російський літак міг би спланувати, ну, на той самий мавзолей.
Так. Так.
Тому і такі страхи. Вони прекрасно розуміють стан Білгород, знов таки, давайте згадаємо, дві бомби загубили, правильно? То інше питання, що вони за оцінками російської сторони, уявіть собі, коли я озвучив цю версію, сказали, ну як це українське ІПСО, вони не могли переплутати Білгород з Харковом.
Так, так, так.
Так от цю версію озвучили самі росіяни. Терористи Гіркін. Виявляється, що пілоти переплутали два міста. А де є гарантія, що вони не переплутають на момент проведення параду? Оце показово.
Так, пане Дмитре, будемо, будемо пильно стежити за розвитком подій.
Московська область. Так, я...
Я вам дуже дякую за нашу розмову. На жаль, ефір обмежений, але у мене є відчуття, що ближче до дев'ятого травня ми ще з вами побачимося в етері.
Колеги, дев'яте травня стане днем української перемоги. Ми почуємо багато приємних новин.
Дуже вам дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Снєгирьов був з нами на зв'язку, співголова громадської ініціативи «Права справа».